Світ не змінити за день. Ми не можемо вирішити всі біди.
Зцілити кожного чи змусити всіх бути добрішими.
Але ми можемо почати з себе.
Бути чесними, вдячними.
Підтримувати, а не засуджувати.
Показувати приклад, а не тикати пальцем.
Бо добро, воно як ланцюг.
Передається тихо, непомітно, але впевнено.
І знаєте що? Вода і камінь точить. Кожен наш крок, слово, це крапля.
А з крапель починаються ріки.
Не чекайте, що хтось зробить краще. Станьте тим хтось.
Слава Україні!
Рій незламних, приймай джура!
Вітання шле Високопільський ліцей Валківської міської ради Богодухівського району Харківської області.
Рій!
Хмелівці!
Наше гасло!
Ми збудуємо державу, порвемо усі кайдани. Йдем вперед до перемоги, бо це сила, слава й воля.
Чим ми можемо бути корисними?
Любити неньку Україну.
Творити добрі діла. Стояти пліч-опліч за нашу рідну неньку Україну.
Намалювати малюнок солдату і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу, відправити героїв на передову.
Попросити ласку, світло Божу, щоб зупинив цю страшну війну.
Брати участь у проєктах та благодійних акціях. Клубочок з бабусиної скриньки, смілива гривня, кришечка на З С У, колядує Україна, колядує вся земля, окопна свічка, плетіння захисної сітки, великодні вітання. Наближаємо перемогу разом та запускаємо челендж «Ні війні!».
Україна – це наш майбутній внесок в нашу Україну, бо ми, українці, цінуємо нашу історію.
Накрили темні хмари Україну, прийшла орда, і краю її нема.
І борються герої без почину, країні борг віддаючи сповна.
Втрачають матері синів і доньок, і біль з часом не мина.
І голоси набатом дзвенять, пам'ятаємо їх імена.
Наше село їх втратили навіки, та пам'ять буде жити у серцях. Вона немов маяк у полі світить, до свободи прокладає шлях.
Брате мій рідний, найрідніша для мене людина, ти підтримка, розрада й опора моя у житті. Як далеко тебе б не закинула доля, нас пов'язують завжди найміцніші зв'язки. Зараз ти в З С У, ворогам хід на відсіч тримаєш і у рідне село москалів не пускаєш. Стрій міцний, наші хлопці й дівчата стоять, щоб шматочка землі ворогам не віддать. Вірим, знаєм, упевнені в тім, що здолаємо разом усіх ворогів.
Щира шана й подяка Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять кордони країни.
Небесні янголи, розправте крила, щоб З С У агресора розбила.
Ми шануємо героїв, які посмертним подвигом життя своє віддали, щоб ми війни не знали, могли навчатись та любить.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Кожен день я бачу цю війну, як вбивають, як руйнують школи, вже мовчать розстріляні серця тих дітей, які лиш розцвітали. І на що війна потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина? Що вам треба у дітей стріляти? Я прошу спиніти цю війну, я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що Убили.
Ми хочемо, щоб над нашими містами й селами літали не ракети, а лелеки.
Щоб повернулися усі сини й доньки до мами, а ворог згинув чи пішов далеко.
Ми знаємо, перемога точно буде. Ми віддали за неї найвищу ціну.
І знову будуть посміхатися люди над ясним небом мирної країни.